Це той самий день, коли в одній залі збираються люди та роботи. Презентація сил безпілотних систем відбувається в укритті. Занадто багато тут виробників та керівників, які збираються сьогодні тут. Тут всюди дрони. Ось вже такі звичні ударні FPV. Андрій показує той, що у серійному виробництві, і може збивати не лише наземну техніку ворога, а й великі безпілотники.
Тобто такими дронами були збиті і «Орлани», і «Зала». Це ворожі дрони, ну, які фіксують, да, тобто дрони, літаки, перехоплювачі.
А це вже медоїд – дрон, який зазвичай везе ворогу небезпеку.
Він призначений для дистанційного мінування місцевості чи дистанційних підривних робіт. Маленький, але дуже кусючий і така злобна тваринка.
За технічними характеристиками він має долати відстань у 5 кілометрів, але на полі бою довів, що може і більше. Кілька сотень таких дронів вже є у війську. Але завдання цього виставкового екземпляра сьогодні – розважати гостей. Отже, замість 35 кілограмів вибухівки він розвозить солодощі.
Зараз заміновано тільки цукерками.
Продовжуємо знайомитися. Його ім'я «Воля М», евакуаційно-роботизований комплекс. Може привезти воду чи боєприпаси, забрати поранених. Розробники розповідають, намагалися зробити дрон максимально українським.
Єдине, що тут є із імпортного, це тільки система, яка пов'язана з системою керування і зв'язку, тобто сам безпосередньо пульт керування і деякі елементи електроніки, які, на жаль, в Україні не виготовляються.
Всі ці дрони – тільки невеличка частина того, чим займатимуться сили безпілотних систем – СБС. Їхнім символом стала срібна ластівка. Презентує нове лого співак Ярмак. Каже, розробляли логотип за допомогою нейромереж.
В народних повір'ях це Божа пташка, і воно навіть у нас у всіх сидить на ДНК, на рівні ДНК. Прилетіла ластівонька і вжарила як потрібно.
Сили безпілотних засобів позиціонують себе як військо, в якому буде комфортно геймерам.
Це військо для тих, хто виріс з джойстиком в руках.
Керувати безпілотними системами буде полковник Вадим Сухаревський.
Збройні сили України сьогодні Україна створила прецедент, якого не було з моменту створення взагалі літаків повітряних сил.
Вадим Сухаревський на псевдо Борсук. Особистість у війську відома ще від квітня 2014 року. Саме він тоді першим відкрив вогонь по окупанту. Гасло його підлеглих – «Бачиш, стріляй». Сухаревський був командиром 503-го батальйону морської піхоти. Він користується підтримкою серед військових, йому довіряють волонтери і поважають журналісти. У свої 39 років він полковник. До цієї посади був командиром 59-ї бригади імені Якова Гандзюка, яка, зокрема, брала участь у боях під Авдіївкою та у визволенні Півдня. Створення нової структури для офіцера – це виклик.
Попереду робота, яку в арміях світу до того не робили.
Кризовий менеджмент – це для мене, якби, і, скажімо так, моя блакитна мрія щось зробити важливе, корисне, яке буде масово, якби, допомагати, якби, нам на лінії фронту, вона, власне, сьогодні багато в чому і збулася.
Сухаревський пояснює, систему довелося централізувати, але в бригадах залишаться ударні роти безпілотників. Сили безпілотних систем мають сприяти, аби роботизовані системи гасили ворога і в небі, і на землі, і на воді. Питаємо в Сухаревського про мрії. Куди б хотілося вдарити по окупантах?
Давайте так, від маленького до великого. Міст, далі порти, далі Балтика, Каспій, а далі зауральні заводи.
Наталя Нагорна, Тетяна Білоус, Максим Осмірко та Олексій Осавчук. ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.